Надю, добрий день. Як, як вам з такими сусідами живеться? От розкажіть, що це за хата мандрівника така?
Ну, як живеться? Нормально живеться. Тут діти бігають, граються, нам весело.
Не сумно.
Ну, а чого ж сумувати? В нас же в селі дітей немає майже. Ну, діти бігають, граються, найтішаться, хоч сміх дитячий почує.
Кожен раз, як приїжджав, малював.
Дякую. Пан Сергій, пан Сергій.
От дім манд- мандрівника, ти тут вперше?
Да, вперше.
От, е, і що тут найцікавіше?
Тут все, відпочинок весь.
Мгм.
Ну, футбольне поле вон. Батут.
Ну, Бакоту я не багато чого знаю про неї, бо тільки перший раз ні, але мені дуже сподобалось в ній класні скелі, класна в неї річка, яка проходить, класно все в ній. Мені подобається сама атмосфера, сама природа. Е, Мені, ну, я ще плануємо лізти в печеру завтра.
Тут дуже затишно, дуже комфортно. І взагалі вчитель організував нам дуже таку поїздку і екскурсію. Я дуже багато собі чого почерпнула хорошого.
Дуже сподобалось. По-перше, компанія дуже хороша, е, вчитель, який нас сюди запропонував цю поїздку, ну просто шикарний.
Ну, він дуже прикольний, смішний і дуже розумний.
Ну, якщо коротко, ця історія про те, що, на мою думку, чи не в кожному українському селі без якихось капітальних, великих фінансових вкладень своєю душею, фантазією можна створити місце, яке буде притягувати туристів, відпочивальників. І, власне, після початку війни широкомасштабної воно притягує і військових часто на відпочинок, і тих, що мають десятиденну відпустку. І ми організовуємо так, так звані бакототерапії на такі довші терміни, на тиждень, приїжджають і реабілітуються військові. Тобто приклад мікробізнесу без великих вкладень, завдяки якому в селах населення може досить непогано себе фінансово почувати і розвивати, власне, Україну на цьому низинному рівні.
Прогрес великий. Спочатку було лише сім ліжок, сім місць. А тепер Сергій вже добудував все, достроїв, до, допроектував і все, таку красоту зробив. І виходить вже двадцять, двадцять три, здається, місця.
А от яка ваша в цьому вигода? Ви ж допомагаєте, ви отримуєте зарплату. Чи який тут у вас, ну, не бізнес, а інтерес, який ваш? Крім того, що Сергій хороша людина.
Ну, да, от хороша людина, хороший сусід, да. Ну, він мені зрозуміло, що платить так, як зарплату. Я пенсіонерка, получаю скільки? Дуже <laughs> мало, звичайно, так як пенсіонери. Ну, а це доповнюючий додаток до пенсії. Там все.
Які ваші функції? Що, що ви тут робите?
Мої функції. Працюю, застеляю, перестеляю, стираю, замітаю, мию, все кругом, <laughs> все кругом навожу порядок.
А їсти хто варить?
Їсти бабка Дуня варить, да.
Ага.
А деколи й Сергій сам, якщо бабка Дуня не може <laughs> чи, чи не має коли, то Сергій тоді сам справляється.
Тобто ви тут така дружна компанія.
Дальше. Да, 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 ми дружимо з Сергієм від початку і, думаю, до кінця, <laughs> доки будемо жити.
Богу, Костя йде.
Так точно! Цей голос ніж...
Боже, Боже, я вже, вже два роки, як ти був, дрібник.
А-ха-ха, баба Дуня!
Боже, на двох палицях.
Добрий день!
Боже, Костя, сину мій дорогий, я тебе кожний вівторок бачу по телевізору.
Ой, о, кожен... Та ви що?
Кожний вівторок за те дивлюся і плачу, що давно були і бачилися.
Ну, бачите, приїхали.
Приїхали.
Слухайте, ви така молодець, ви ще їсти варите цим всім гостям.
Ну, насидячи тако все несуть, а я там вже кидаю.
А що вони найбільше люблять варити?
Грибний суп такий, як ти то їв.
Угу.
Такі супи, борщі, вареники, такі во. Але не годна я, Костя, дивися вже на двох палицях.
Але бачите, що годна не годна, але варите, бо вчора діти, діти їли аж за дві щоки.
Ну, бо хотіли їсти.
<laughs> Ой, баба Дуня.
А ти як там?
Та нічого, бачите ж оце.
Слава Богу, як там все хорошо, бомблять, б'ють, най Бог милує.
Як всюди. Це ж...
Біда, горе таке насіло на Україну, що Боже, коли воно кончиться.
Ну, а ви бачите, Сергій хоч горе не горе, а робить свою справу.
Рове, на що молодий, бігає, прибіг на п'ять хвилин і побіг.
Так, Катерина Васильівна.
Руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір.
І перші туристи, власне, були ні ліжка толком, нічого. І вони вже приїхали і ночували, ні, ні туалета, ні душа була, але вже приїжджали. Ось. І це дало певний такий поштовх вперед, передусім моральний, що дійсно воно, ідея прикольна, ідея актуальна, можна розвивати. І, власне, крок за кроком почали розвивати. Основна цінність цього місця, на мою думку, може не комфорт якийсь, знаєте, і ексклюзивні умови для вибагливих людей, а, власне, це душевна атмосфера, це сільський, як зараз модно казати, вайб, сільське спілкування. Я би сказав так, спілкування на першому місці. Тобто дім мандрівника – місце, яке ми створюємо для того, щоб люди цікаві, люди мандрівні, які багато чого бачили, багато де були, могли сісти за вогнищем, поспілкуватися, обмінятися ідеями, історіями, розповідями, щоб поруч співали пташки. Наприклад, в нас заборонена музика взагалі. Це з колонки, гуц-гуц, ми не дозволяємо. Тим паче під час війни. Виняток один єдиний для гіта- гітари. Якщо ти приїхав з гітарою або будь-чим, що ти сам граєш, можеш заспівати. Цим ми відрізняємося від багатьох місць, де на першу чергу це шашлик, дискотеки, драки, Лепс досі грає. Якісь такі місця ми не хочемо тут робити.
Я завжди мріяв пожити на дереві. В дитинстві ми баду- будували халабуди, а ось Сергій Толстіхін тут для дітей зробив шпаківню. І в цій шпаківні можна навіть ночувати.
Власне, і ті цікаві люди, які в Староушицьку громаду зараз з'їжджаються і викуповують хати, ми, власне, особливо село Гораївку створюємо як таке мистецьке село. Села навколишні розмальовані, розписані, вже кожна друга хата має якийсь малюнок. Проводимо мистецькі пленери, художні пленери, запрошуємо людей, які творять, які щось, власне, продукують, таке інтелектуальне, цікаве. Ну і, власне, в цьому ключі хочемо розвивати Бакоту. Ну, а дім мандрівника – це, власне, маленький гвинтик, але, на мою думку, який гарно показує, що можна дійсно таке зробити без якихось грантів Є Б Р Р, величезних коштів. Можна, аби було бажання.